На Тернопільщині оперативники карного розшуку викрили лікарів, котрі взяли гроші за виставлення діагнозу травмованому військовому. Викрили злочинну діяльність медиків оперативники управління карного розшуку ГУНП в Тернопільській області спільно зі співробітниками відділу поліції номер 1 міста Бережани та за сприяння Тернопільського зонального відділу військової служби правопорядку.
Працівниками управління карного розшуку ГУНП в Тернопільській області було розкрито схему незаконного збагачення двох працівників медичного закладу в місті Бережани. З'ясувалося, що лікарі за попередньою змовою вирішили запропонувати пораненому вписати в його медичну документацію зайві діагнози.
Діагноз, вказаний в медичних документах, давав би пацієнту підставу перевестися з бойової частини в тиловий підрозділ. За цю послугу кожен з медиків виставив свою ціну. Травматолог – 15 тисяч, реабілітолог – 10 тисяч гривень. У ретельно сплановану схему незаконного збагачення втрутилися поліцейські. Під час 9 санкціонованих обшуків, які проводилися за місцями проживань та в робочих кабінетах, а також в автомобілях зловмисників було вилучено загалом майже 1 300 000 гривень у різних валютах. Є підозри, що лікарі займалися дописуванням діагнозів упродовж тривалого часу. Це з'ясує слідство.
Наразі обом фігурантам оголошено підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснює Бережанська окружна прокуратура.